Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Нацмарафону триває. Я Олена Морозова. Далі до новин. По житловому будинку у Запоріжжі поцілили росіяни. Загинула одна людина, також є поранені. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Унаслідок атаки зруйновані квартири у багатоповерхівці, горять автівки місцевих. Медики і екстрені служби працюють на місці обстрілу. Деталі розповість наша кореспондентка згодом. Під ворожою атакою перебуває Харків, повідомив міський голова Ігор Терехов. У місті вже зафіксовані 12 ударів, зокрема влучання шахедів у Шевченківському районі. Відомо про 4 поранених. Повітряна атака досі триває. Місцевих жителів закликають залишатися в укриттях до відбою тривоги. Четверо людей поранені внаслідок ранкової ворожої атаки на Харківщину, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, росіяни скинули на Куп'янськ 4 керовані авіабомби. Зруйновано або пошкоджено 55 приватних будинків. Горіли госпчань, працюють усі екстрені служби. Вранці окупанти вдарили по Харківській області, скинули кілька керованих авіабомб на приватні будинки Гороховатки в Ізюмському районі, повідомили у ДСНС. Напередодні ввечері внаслідок атаки прифронтового села поранено 2 людей, горіли 4 приватні оселі, загалом пошкоджено 11 будинків і 3 магазини. Масованого обстрілу безпілотниками завдали російські загарбники по Одесі. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Вночі ворог випустив по місту шахеди, поранені 3 людей. Крім того, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та адміністративні будівлі. За фактами вчинення воєнних злочинів розпочали досудове розслідування.
Загалом ускладнень в роботі вогнеборців не було, але під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало 3 людини. Загалом від ДСНС було залучено майже 80 рятувальників і понад 20 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Повибивали вікна, ми успіли зреагувати, підбігли до двері. Ну, склом обсипало, іспух, а так все добре. Ну, бо чули, як воно падало, і зразу зреагували і заховалися. Ну, а потім під'їзд.
І про обстріл Запоріжжя, де є загиблі і поранені, розпитаємо у нашої кореспондентки Єви Миронової. Єво, розповідай, що побачила на місці.
Вітаю, Лено. Так, у нас кількість поранених після ворожого удару кабом в багатоповерхівку зросла вже до 22 людей. Про це повідомляє Запорізька військова адміністрація. З них троє дітей, які зараз у стані середньої тяжкості, за словами лікарів. І одна жінка 65 років загинула від складних поранень. Я нагадаю, що сьогодні біля 12-ї години російські війська обстріляли Запоріжжя двома керованими авіабомбами. Одна з них влучила в об'єкт інфраструктури, інша влучила в дев'ятиповерхівку в житловому районі Запоріжжя. Зараз ми бачимо, як людям надають всю можливу допомогу, в тому числі і тимчасовими матеріалами, позаяк дуже багато побитих квартир, дуже багато людей в стані шоку. Зараз психологи теж працюють на місці цієї трагедії. Також працюють соціальні служби, які видають пледи, які допомагають людям оговтатися. Тут же працюють і волонтери, і ми продовжуємо стежити за цими неприємними подіями, за цією трагедією, і будемо ще виходити на зв'язок. Передаю тобі слово, Олена.
Єва, дякуємо тобі за роботу. Чекатимемо на наступні твої включення. Єва Миронова з Запоріжжя розповіла нам про ворожу атаку на місто. Руйнування внаслідок нічної атаки є на Київщині. Про це сповістили голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник та поліція Київської області. Загиблих та поранених немає, також не зачепили об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше пошкоджень у Бучанському районі – 6 приватних будинків, 4 автомобілі, 3 господарські споруди та 3 гаражі. Крім того, горів один із будівельних майданчиків і частково зруйноване приміщення заміського комплексу. 38 ворожих БПЛА збили в ніч проти вівторка Сили оборони, 16 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Про це у телеграмі повідомляє прес-служба командування повітряних сил ЗСУ. Запускали російські окупанти дрони з Міллерового, Курська, Брянська, Приморська-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Протиповітряна оборона працювала на сході, півночі, півдні та у центрі країни. Спрямовані на підрив суспільства. Росія посилює гібридні атаки проти Європи. Як повідомило Нідерландське агентство військової розвідки, російські хакери вже націлені на державну службу. В МВС країни заявили, уперше атаку російських хакерів на цифрову операційну систему державної служби виявили торік. За словами директора розвідагентства Пітера Рісінка, нині фіксують зростання російської загрози в Європі, зокрема і після можливого закінчення війни проти України.
Конфлікт у сірій зоні між війною і миром став реальністю. Все більше і більше державних суб'єктів намагаються підірвати наше суспільство за допомогою гібридних атак. Росія все більше готова йти на ризики.
Скоординували позиції задля відновлення миру глави МЗС України Андрій Сибіга та Франції Жан-Ноель Барро. Говорили напередодні міжнародних зустрічей у Великій Британії. Український міністр підкреслив, цінує лідерство Франції в мирних зусиллях і майбутніх гарантіях безпеки для України. Завтра в Лондоні відбудеться зустріч, де США, Україна та її європейські союзники обговорять кроки для припинення вогню в російсько-українській війні. У складі української делегації керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова МЗС Андрій Сибіга та заступник керівника ОП Павло Паліса. Американську сторону, за даними Bloomberg, представлять держсекретар Марко Рубіо і спецпосланці президента США Стів Віткофф і Кіт Келлог. Від європейських держав Великої Британії, Франції та Німеччини будуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Міністри фінансів, голови центральних банків і економісти сьогодні збираються у Вашингтоні на тлі потрясінь у світовій економіці, спричинених торговельними митами президента США Дональда Трампа. Напередодні американські біржові індекси знову різко впали на тлі відновлення побоювань щодо економічних наслідків, адже Трамп погрожує звільнити голову Федеральної резервної системи Джерома Пауелла. У Європі тим часом повідомляють про черги охочих торгувати з ЄС. Більше подробиць від нашої колеги в Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю тебе. То що це за черги? Розповідай.
Вітаю. Ну так, саме вислів «вишиковуються в чергу» використала голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в своєму коментарі для газети «Політіко». І вона розповіла, що за останні 3 тижні провела переговори з лідерами Ісландії, Нової Зеландії, Малайзії, Канади, Філіппін, Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів. І за її словами, всі вони шукали сильних надійних партнерів, яким зараз є Євросоюз. І фон дер Ляєн наголосила, що нині світовий порядок зазнає, цитата, глибших змін, ніж будь-коли після завершення холодної війни. Ось наступна її цитата.
В умовах дедалі більш непередбачуваного глобального середовища країни вишуковуються в чергу, щоб співпрацювати з нами.
Голова Єврокомісії протиставляє цій нестабільності стійкість, власне, Європи. Вона навела як приклад останні результати соціологічного опитування «Євробарометр». Вони говорять про те, що рівень підтримки членства в Євросоюзі серед громадян всіх країн ЄС сягнув 74%, і це найвищий показник за останні 40 років. Це про щось говорить, сказала Урсула фон дер Ляєн.
Ну і я нагадаю, що Дональд Трамп 2 квітня оголосив про запровадження США таких дзеркальних мит чи тарифів для низки країн світу. Для Євросоюзу ставка становила 20%, для більшості інших країн така базова ставка, базове мито 10%, зокрема і для України, але були й додаткові мита, подекуди вони перевищували 100%, як для Китаю. Але після негативної реакції ринків Трамп призупинив дію підвищених тарифів на 90 днів, не для Китаю, для всіх решти, щоб відкрити шлях для переговорів щодо торгівельних угод. І з боку Євросоюзу неодноразово лунали заклики домовитися. Зараз вони домовляються. Минулого тижня Вашингтон відвідала прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, і президент США заявив, що угода про торгівлю з ЄС буде укладена на 100%. Зараз немає деталей цих угод, але тривають переговори. Колеги.
Олено, дякуємо тобі, що долучилися до ефіру. На прямому зв'язку із Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Поліція Києва встановлює обставини події, унаслідок якої чоловік отримав вогнепальне поранення. Потерпілого шпиталізували. На місці працює слідчо-оперативна група та інші екстрені служби. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство».
Повідомлення про виявлення чоловіка з вогнепальним пораненням у Святошинському районі надійшло до поліції Києва сьогодні близько 8:50 ранку. За вказаною адресою негайно виїхало керівництво Головного управління поліції у місті Києві, співробітники територіального підрозділу, кінологи, медики, а також інші оперативні служби. Потерпілого чоловіка було госпіталізовано до медичного закладу, де наразі йому надається вся необхідна допомога. Поліція Києва встановлює обставини, а також розшукує осіб, причетних до вчинення злочину. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на умисне вбивство.
Полтавець Олег Мажара був у боях з 2022 року під Мар'їнкою та Бахмутом. У Вугледарі чоловік отримав поранення і тривалий час був у Рівному на реабілітації. Після 26 операцій на руці він повернувся до Полтави та нині проходить реабілітацію. Але попереду ще одна операція. Про шлях на фронті та мрії ветерана війни далі в сюжеті Анни Ружін.
Олег Мажара – ветеран із позивним «Мажор». Його шлях до війська почався не з повістки, а з власного рішення. Коли у військкоматі відмовили через стан здоров'я, він сам знайшов шлях на фронт. Самотужки зв'язався з командуванням 72-ї бригади.
Договорився з замполітом, замполіт мені вислав відношення. Я одразу поїхав на Курахово. Тоді якраз бригада стояла тільки там. Ну, я був під Мар'їнкою і саме більше був в Ударі.
Це саме більше. А так бригада стояла і Бахмут, і під Києвом, Павлівка.
У Олега не було військового досвіду, лишень бажання захищати. Та війна не давала часу на роздуми, а зовсім скоро чоловік був у бою.
Я на четвертий день вже був в бою. Тобто я приїхав в понеділок в Курахово, і в четвер я вже заступив. Тобто підготовку, яку підготовку? Хлопці показали, як розбирати, як збирати. А все там, все в бою вже тоді, все навчалося.
А згодом і важкі дні в Мар'їнці, Бахмуті та справжнє пекло чекало згодом – в Вугледарі. Там бої були найзапеклішими і доводилося воювати проти вагнерівців. Саме там Олег отримав важке поранення.
Днем, це було в 12:40 я отримав поранення. Танчики, зайшли танчики з лівої сторони і по центру зайшов. 5 снарядів випустив, і його осколок впав сюди, і тут вирвав. Тобто так було. Ну, були вже і поранені, і були і загиблі. Там тяжкі були бої. Це самі тяжкі якраз бої були. Це 23-й рік, початок 23-го.
Відразу чоловік не розумів, наскільки серйозне поранення. Його змогли евакуювати за 40 хвилин. Це рідкісна удача на передовій. Далі лікарня у Рівному, десятки операцій, надскладна реабілітація.
26 операцій вже провели. Реабілітація теж там проходила. Зараз тут потихеньку, ну, все одно ще одну операцію будемо робити. Ну, рука не буде так вже працювати, як вона працювала. Ну, зато ми вже зробили дуже велике. Тобто, як я тільки приїхав в Рівне, то не було взагалі шансів. Рука була ноль повністю. Просто висіла. Зараз, ну, є рухи, є тут. Ми тут перепаяли все, тут все переробили.
Під час лікування у Рівному він отримав відзнаку «Золотий хрест» несподівано, просто в палаті.
Я не знав, що я її отримаю. Тобто, ну, її отримують рядовий склад. Командира було поранено. Я взяв командування на себе. І за це і отримав Золотий хрест. Прямо в палаті. Ми якраз йшли по БК. Командир відправив по БК. Ми не дійшли, їх почали накривати мінометами. І отримав поранення командир і ще декілька побратимів.
Сьогодні Олег продовжує відновлення. Попереду ще одна операція, а далі великі плани. Він мріє розвивати дитячий спорт у рідній Полтаві. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Володимир та Олена Зеленські поїдуть на прощання з Папою Римським. В Офісі президента готують візит президента та першої леді до Ватикану. Про це повідомив радник глави держави з питань комунікації Дмитро Литвин. Похоронна церемонія понтифіка відбудеться цієї суботи у базиліці Святого Петра. Завтра труну з тілом перенесуть з каплиці дому Святої Марти, повідомляє прес-служба Ватикану.
Ватикан оприлюднив і заповіт Франциска. Документ склали майже за 3 роки до смерті понтифіка. У заповіті вказується місце майбутнього поховання у базиліці Святої Марії Великої. Також зазначається, що на могилі має бути лише надпис «Ім'я 266-го Папи Римського Франциск». Нагадаю, вранці 21 квітня стало відомо, що Папа Римський Франциск помер від інсульту у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта. Понтифіку було 88 років. Вибори нового Папи Римського відбудуться на 15-й день після прощання. Кардинали з усього світу, яким ще не виповнилося 80 років, наразі таких 120, зберуться на конклав у Ватикані. Більше новин о 15-й дивіться. Далі продовжують Ганна Гомонай та Максим Зборовський. Колеги, розповідайте, що приготували на цю ефірну годину.